Лінія фронту в Україні стає все більш застиглою через масове використання дронів. Безпілотники контролюють кожен рух на передовій. Вони змушують солдатів залишатися в укриттях через постійну загрозу удару. Дрони не тільки ведуть розвідку, але й встановлюють міни, доставляють припаси і навіть евакуюють поранених. Основна їхня функція – виявлення та ураження супротивника. З початку повномасштабної війни Україна активно використовує дрони для аерофотозйомки та коригування артилерії. Це дозволяє швидко знищувати ворога. Інженери додали механізми для скидання гранат. Простий пристрій на три де принтері може випустити гранату, здатну поранити або вбити солдата і підірвати техніку. Проривом стали ударні дрони з видом від першої особи. Вони не такі потужні, як ракети, але точніші. Масове виробництво таких дронів в Україні зробило їх ефективною і недорогою зброєю. Вони настільки дешеві, що можуть використовуватися для ураження будь-якої цілі. Більшість інновацій у сфері дронів розробила українська сторона. Проте Росія першою застосувала дрони з оптоволоконним кабелем для уникнення радіоперешкод. Україна відповіла розробкою безпілотника «Вампір». Зараз дрони доставляють на передову воду, їжу і боєприпаси, а іноді навіть евакуюють поранених. Виробники експериментують з безпілотними наземними автомобілями, всюдиходами та човнами.